Отож, яка оперативна ситуація у Кривому Розі?
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Оперативна ситуація на нашому напрямку напружена, але контролюється повністю е, Збройними силами України. Ворог продовжує вести обстріли з усіх е, видів артилерії. Це і ер ес зе о, Град, Смерч, Ураган, Торнадо-С, і ствольна артилерія, і танки, і міномети. Є використання бойової авіації. Але е, наші хлопці добре знають, що робити, і ворог несе значні втрати і в живій силі, і в техніці. За останню добу е, ворог продовжив е, терористичні акти. Це вже атомний тероризм, можна так наз-, так назвати, е, стріляючи по е, Нікопольському району, це е, Нікопольська, Покровська та Марганецька територіальні громади з міста Енергодар, ховаючись під прикриттям атомної станції, розуміючи, що зе ес у не може стріляти в відповідь, не може вести контрбатарейну боротьбу. Сьогодні обстріли з ер ес зе о біля двадцяти реактивних снарядів по Нікополю, також по Марганецькій громаді і по Покровській громаді обстріли з ствольної артилерії. І все це робиться, я ще раз скажу, під прикриттям Запорізької атомної станції, тобто фактично орки займаються атомним тероризмом.
Зрозуміло, але дякую вам за те, що тримаєте стрій. Пане Олександре, хотів пригадати, що десь місяць тому в нашому ефірі, от, власне, ви прийшли на українську мову, і мушу відзначити, що ви зробили за цей місяць помітний прогрес, з чим я вас і вітаю, але запитання моє про інше, але дотичне, про освіту. Ми сьогодні будемо чимало говорити про готовність шкіл до нового навчального року. Як у Кривому Розі, які плани, чи буде якась кількість шкіл, яка зможе прийняти очно дітей на навчання в стінах школи, а не дистанційно, і чи забезпечені вони, що найважливіше, бомбосховищами?
Зважаючи на безпекову ситуацію, в Кривому Розі та Криворізькому районі всі школи будуть безумовно працювати в онлайні. Ми в онлайн виходити, в офлайн виходити не будемо. Безпекова ситуація така, що будемо вчитися онлайн.
Дякую. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, наживо в нашому ефірі.